<clears throat> Доброго дня!
Доброго дня.
Ми е, з Романом е, вирішили е, записати декілька відео порад для акторів-імпровізаторів, для тих, хто навчається імпровізації, для тих, хто цікавиться імпровізацією, для тих, хто має бажання навчитися будувати історії в імпровізації. І, ну, взагалі ми розповімо тим, чим ми займаємося в нашому імпров-театрі і виставляємо відео. Ну і запрошуємо, звісно, на курси імпровізації, на імпровджеми. Сьогодні ми поговоримо про пораду таку, як дуже багато інформації в сцені. Це коли партнер бажає, ну, бажає взяти контроль над сценою, бажає контролювати все, і тому навалює там ідею якусь там, хоче протолкнути, і йому треба, щоб його партнер поняв там і, ну, зрозумів, і дуже багато хоче навалювати. А насправді партнер, ну, із-за того, що багато інформації, він це не запам'ятовує. Давайте подивимось приклад, як це відбувається. Рома мені сьогодні допоможе. <laughs> Рома, давай. І починай.
А, привіт, Олег. Я сьогодні піпав, попав під дощ. А, ну, у мене ж намокли всі гроші, які я повинен тобі віддати. А мама мені подзвонила і сказала, що я сьогодні не поснідав вранці. Тому, коли я слідуючий раз поїду на, на імпровізацію, я хотів би, щоб не зламалась маршрутка, на якій я їхав, тому що водій мені сказав, що бачити мене більше не хоче.
Ну, якось так, бачите, тобто я, я не думаю, що він зможе взагалі це повторити. Ось, а я не думаю, що я запам'ятав, ну, все взагалі. Скоріше за все, я запам'ятав те, що було на кінці його пропозиції. Тому в імпровізації треба, щоб була гра, це як спорт, це як теніс. І подачі повинні бути короткими і конкретними. Тобто пінг-понг, пух-пух, пух-пух, пух-пух. І тоді ми е, можемо вважати цю, ну, цю будову, коли будується історію, вона буде, скоріш за все, правильна. І саме головне, я хочу сказати, щоб ми були зосереджені на тут і зараз, тобто, ну, в теперішньому часі. Давайте спробуємо показати, як це виглядає. Починай ти, починай.
Руки щось пересохли. Та-та.
Ну так.
Кремом натираю.
Так, а я... Слухай, я тобі хочу запропонувати свій крем.
Ух ти.
Це дуже корисний крем. До речі, я його купую в сітєвому маркетингі. Я...
Сітєвий маркетинг. Так, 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 так.
Так, да. До речі,
Е, е, і у тебе.
це дуже корисний крем.
Да, він відрізняється, напевно, від всіх інших кремів.
Ну, ціною точно. Ціною точно. Ну і якістю. Я, до речі, на цьому заробляю. Мож, можемо, якщо цікаво тобі, поспілкуватися про це.
Мені дуже цікаво. Гроші мене, гроші є, мені потрібен якісний крем, отакий, як, отакий, як він.
Ну, тобто, ну, він твій, ну, двісті доларів.
Тут написано тільки, що він для котів.
Ну, вибач, дай я подивлюся. Блін. Я, я вибачаюсь дуже. Це дійсно для котів. Зараз. Зараз, зараз. Щас. Ага, ось. Ось для е, чоловіків, е, тому кому за сорок п'ять. Візьміть, будь ласка. Цей триста доларів стоїть.
Мяу, де ти краще для котів?
<laughs> Гаразд. Беріть.
Дякую.
двісті доларів, будь ласка.
Добре.
Дякую. Якось так. <laughs> Дивіться, е, що е, трапилось, так? Рома не знав, з чого починати, і він масирував руки і зрозумів, що, напевно, у нього <laughs> та, натирання кремом.
Да, що це може бути натирання кремом.
І він це пропонував. Я, я, до речі, пам'ятаю свої думки, я хотів теж йому запропонувати крем, але він вже сказав, що він натирає крем. Ну, я йому запропонував крем, і дуже якісний. Так? І у нас на цьому пішла історія. І ось вона закінчилась тим, що я йому впарив <laughs> крем для котів за двісті доларів.
Для котів.
Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Приходьте до нас, до нас на імпровізацію, на імпровджем, на курси імпровізації. Пишіть в коментарях, сподобались чи вам такі поради. І ми ще будемо записувати ряд відео. Дякую, Роман. Все, пока.